Цікава Kangoo у нас з'явилась на майданчику. 2014 рік випуска, 53 пробігу. Це у нас електричка на 22 кВт, запас ходу до 100 км. А цікава вона тим, що вона в довгій базі, дивіться, яка вона довжелезна. Ну і за дуже гарним цінником. Ціни у нас на електромобілі самі-самі топові. Так, дивіться, який у нас величезний-величезний багажник. Це оригінальний пасажир на 5 місць. Є дроти для зарядки, органайзер, домкрат, ключик, все присутнє. Зверніть увагу на салон, не зачовгана, не потерте, не поцарапана. Взагалі, я б сказав би, 9 з 10, так як автомобілю вже 10 років, і загалом стан дуже хороший. Маємо склопідіймачі, круїз-контроль, кондиціонер, Bluetooth та багато іншого. Автомобіль в наявності в Вінниці чекає на ваші перегляди.